Сьогодні у випуску. Державна нагорода посмертно. Читати скарги було соромно. Імунітет щодо мобілізації знято. Місцеві бюджети мають бути громадськими. Полтава пропонує долучитися до інноваційного проєкту. На самопливному колекторі аварія. Горіли припарковані автівки. Традиційна спартакіада залізничників. Державна нагорода орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, книга пам'яті про земляків-героїв, хвилина мовчання. З цього розпочалося чергове засідання Координаційної ради з організації роботи щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб та сімей учасників АТО.
Указом Президента України номер двісті вісімдесят два дроб дві тисячі п'ятнадцять від двадцять третього травня дві тисячі п'ятнадцятого року про відзначення державними нагородами України за особливу мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присяги постановляю.
Нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня солдата Гурова Сергія В'ячеславовича посмертно. Зачитав указ президента України заступник військового комісара Лозівського округу. Нагороду вручили жінці солдата Ірині Олександрівні та його внуку Кирилу. Разом із орденом і орденська книжка.
В якій звучить прізвище твого діда, який мужньо боровся за незалежність України, тому пишайся своїм дідом.
Заступник міського голови побажав хлопцю бути гідним пам'яті свого діда та усім мирного неба над містом і країною. На засідання Координаційної ради запросили й батька загиблого в АТО капітана Збройних сил України Олександра Лавренка.
Хочу вам вручить альманах матеріали пошуково-краєзнавчої роботи навчальних закладів Харківщини про земляків, героїв Небесної Сотні та воїнів, загиблих в зоні АТО. Дані, дані матеріали публікувалися у місті Харкові, кількість примірників обмежена.
В даному альманаху на сторінці сорок дев'ять є прізвище Олександра та описано його подвиг, зазначив Олександр Неділько. двадцять першого липня була річниця загибелі лозівчанина. Пам'ять усіх загиблих городян в АТО вшанували хвилиною мовчання.
Голова Координаційної ради зачитав два листа, які надійшли до виконкому. Зі слів Олександра Неділька, читати їх було соромно.
Перший лист, який зачитав Олександр Неділько, був скаргою на дії водіїв міських маршрутних автобусів загального користування.
Відмовляються від пільгового перевезення або висловлюють своє невдоволення щодо даного перевезення учасників бойових дій, посилаючись на наявність в транспорті трьох або чотирьох пільгових категорій пасажирів, показуючи цим своє ставлення до громадян, які безпосередньо захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Крім того, додав голова новоутвореної громадської організації «Лозівська спілка учасників АТО» Леонід Камінський, водії поводяться зухвало із представниками інших пільгових категорій, іноді навіть з використанням ненормативної лексики.
Неприятный осадок был. Скажу, ну, приходится чуть-чуть прикладывать усилия, чтобы как-то не ответить на эту перепалку. И наблюдал, как заходили пенсионеры, старушки, с ними разговор был еще более жестче.
Соромно було слухати ті скарги і керівникам автотранспортних підприємств. Просили назвати конкретні прізвища та номера автівок, аби мати можливість викорінити подібне у поведінці водіїв. Відповідна роз'яснювальна робота щодо коректного поводження із городянами пільгового контингенту, запевняли, проводиться систематично.
Водители все это прекрасно понимают. Одна просьба к участникам таких, ну, действий. Некоторые просто предъявляют, ну, непонятные документы, удостоверения. Если у них есть удостоверение, пускай предъявляют, водители их берут. Да, возможно, возникает у них ситуация. Некоторые предъявляют военный билет, некоторые предъявляют когда, какую-то справку, некоторые предъявляют удостоверение участника АТО.
Вам рекомендации вместе со всеми перевозчиками разработать алгоритм, который не допустит в дальнейшем не только
Другий лист, також скарга, стосувався комунальників. На прохання відремонтувати під'їзд у будинку, де мешкає лозівчанин, який повернувся із зони бойових дій, отримав, як вважає, відповідь формально.
що згідно пункту два статті десять Закону України про приватизацію житлового фонду, власники квартир багатоквартирних житлових будинків зобов'язані брати участь у загальних витратах, пов'язаних з утриманням будинку, а виконання ремонтних робіт у під'їзді не входить до складу діючого тарифу.
У зв'язку із тим, читав листа голова Координаційної ради, ремонт можливий лише за співфінансування мешканців будинку. Дописувач вважає, що його статус потребує більш ретельного розгляду звернення та його першочергового вирішення. Відповідних заяв вже декілька десятків, пояснював ситуацію директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія». Тому, аби визначитися, що ж робити в першу чергу, днями запитав у керівників спілки учасників АТО. Тоді і визначилися спільно із алгоритмом роботи комунальників.
Э, Зафиксировали, что ка пэ «Житловая управляющая компания» гарантирует всем участникам АТО, проживающим на последних этажах наших жилых домов, что кровли этих подъездов будут отремонтированы без э, привлечения каких-либо дополнительных средств со стороны жителей этих подъездов. Там, где жители проживают, на, э, участники АТО проживают не на последних этажах, а, на, допустим, на первых, на вторых, на третьих, На четвертых, ну или в девятиэтажных, там вплоть до восьмого этажа, то там мы пытаемся уговорить жителей на долевую участь в ремонте этих кровель. Ту участь долевую, ту долю, которую участник АТО должен внести, возьмем на себя.
Стан покрівель визначили проблемою номер один. На їхній ремонт з початку року витрачено шістдесят дві тисячі гривень, а ще потрібно майже півмільйона. Звісно, пообіцяв Сергій Єршов, не забудуть і про оздоблювальні роботи.
По остальным их набралось на сумму больше двухсот тысяч гривен, а выделено, семьдесят. А выделено семьдесят тысяч. Надо принимать дополнительные решения по внесению изменений в эту программу.
Конкретні пропозиції, конкретні розрахунки стосовно озвученого питання від комунальників чекають за тиждень.
Про деякі зміни щодо реєстрації та виплати допомоги вимушеним переселенцям повідомила перший заступник начальника управління праці та соцзахисту населення Вікторія Кіпкало.
Зміни стосуються того, що всі тепер особи звертаються до Державного ощадного банку України, тобто виплата адресної допомоги на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, проводиться тільки через Ощадний банк України. Ті, що нові люди будуть звертатися і кому буде потреба подовжити термін виплати на попередні, на наступні шість місяців, всі будуть звертатися до Ощадного банку України.
Є деякі зміни у державній підтримці, що стосуються і учасників АТО, додала Вікторія Кіпкало. Кабінет міністрів України затвердив порядок використання коштів на соціальну адаптацію демобілізованих. сорок шість тисяч гривень на ці цілі виділено місту розпорядженням голови Харківської обласної державної адміністрації.
Що таке соціальна адаптація для колишніх військовослужбовців, то це наступне, значить, працевлаштування колишніх військовослужбовців, які не потребують перепідготовки за новими спеціальностями, а також перепідготовка колишніх військовослужбовців за цивільними спеціальностями і їх працевлаштування. Ну і також співпраця з громадськими організаціями та фондами, які займаються питаннями соціальної адаптації військовослужбовців.
Імунітет щодо мобілізації знято.
Із офіційно зареєстрованих сімдесяти п'яти вимушених переселенців по вулиці Інженерній наразі фактично у містечку залишилося шістдесят один. Решта, зі слів директора комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія», потікала, бо отримали повістки військкомату.
В начале АТО было там такое указание о том, что их не будут туда призывать, если у них прописка там Донецкая или Луганская.
Согласно указу президента, по шестой волне подлежат призыву и переселенцы с Донецкой и с Луганской области.
Независимо, где они находятся.
Независимо, где они проживают и где находятся. Первые волны там было ограничение, сейчас это ограничение не, не, ну, как бы снято. И
Под, подлежат.
Не, не распространяется.
подлежат. И почему, как бы, ну, по моему мнению, естественно, надо смотреть, как адекватный человек или нет, почему некоторые лозовчане должны защищать Донецкую, Луганскую область, они должны отсиживаться у нас.
Відсиджуватися та ховатися місто не дозволить, підсумував Олександр Неділько. Втікачів від війни, а згодом і від виконання конституційного обов'язку захищати країну, назад на тимчасове проживання не приймуть.
Голова Полтавської філії Суспільної служби України Ганна Киященко запитала у лозівчан, чому в Європі, в Америці є демократія. І сама ж відповіла: там люди не сплять, вони все слідкують. Інноваційний механізм залучення громадськості до управління презентували гості з Полтави на семінарі, який відбувся нещодавно у виконкомі.
Громадська організація у Полтаві працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, розповідала лозівчанам її керівник. За час існування організація суттєво трансформувала свою діяльність. Спочатку за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні роздавали матеріальну допомогу. Чим більше роздавали, тим більше людей до них зверталося. Проаналізували ситуацію. Люди потерпають, бо часто густо порушуються їхні елементарні права. Вирішили, повинні вчити людей відстоювати свої права і починати треба хоча б з впливу на бюджетний процес, як місцевого, так і державного рівнів.
Нам треба стати дорослими. Це от діти вірять, що е, хтось щось робить, незалежно, а, а ми, ми розуміємо, хто, що і що робить. Чому у е, Європі, якби, чи в Америці є демократія? Тому що там люди не сплять. Вони все слідкують, розумієте, вони, вони нікому з політиків не прощають.
Полтавчани запропонували місту долучитися до проекту «Наше місто, наш бюджет, наше майбутнє». Ганна Киященко розповідає, лозівський міський голова охоче пристав на цю пропозицію і вже у середу гості пояснювали лозівчанам суть проекту. На семінар запросили фахівців структурних підрозділів виконкому, депутатів Лозівської міської ради, представників громадських організацій міста. Громадський бюджет, бюджет участі – це один з механізмів розподілу влади. Це коли влада погоджується надати мешканцям право обирати, як використовувати бюджет, принаймні його частину. Так роблять у Польщі, зазначила секретар Лозівської міської ради. Як працює цей механізм, бачила на власні очі.
Из этого бюджета розвитку, ну, к примеру, там, он составляет там, пять миллионов. Вот они говорят, что пятьдесят процентов от этого бюджета мы должны там потратить, это обязательно там, на ремонт школы, там, детского садика или дороги, это то, что не оговаривается. А пятьдесят процентов бюджета розвитку, пожалуйста, члены громады, ваши предложения, мы их принимаем.
В Полтаві ми вивчаємо досвід поляків, ми вивчаємо різні міста, різні моделі і різні положення, в залежності від того, в якому місті, тому що у всіх в Польщі у всіх все по-різному. Ми обираємо з того, що ми вивчили, найкраще те, що ми можемо впровадити в Полтаві, враховуючи наші закони, враховуючи наші бюджети, враховуючи наші діалоги влади і громадського сектору.
Дійсно, єдиного стандарту для громадських бюджетів не існує. Який підхід до залучення городян до бюджетного процесу напрацюють у нашому місті, ми з вами першими і відчуємо. Семінар був доволі цікавим і для лозівчан, і для гостей міста, та активним на запитання і відповіді.
Неспокійним був ранок понеділка для мешканців першого будинку по провулку Жовтневому. Близько четвертої ранку біля багатоповерхівки горіли дві припарковані автівки. До приїзду пожежників люди самотужки намагалися загасити вогонь.
К моменту прибытия те попытки потушить автомобиль горящий там ни к чему не привели. И через пять минут наши подразделения были на месте. Локализировали и ликвидировали загорание на протяжении трёх-пяти минут. Ну, в результате пожара автомобиль УАЗ полностью уничтожен огнем. Значительное повреждение получил рядом стоящий автомобиль марки Lexus. Предварительная причина – это короткое замыкание автомобиля ВАЗ. Проводился, как бы, со слов хозяина, ремонт его капитальный, только отремонтировали, полностью разбирался, потом восстанавливался, но по первичным данным, которые там были, нет предпосылок думать о других причинах.
Серйозна аварія сталася на ділянці самопливного колектору по вулиці Дикого. Обрушилася частина каналізаційної труби, яка проходить під укриттям цивільного захисту, що на території колишнього заводу металоконструкцій.
Для того, чтобы сейчас устранить, нам надо, необходимо переложить семьдесят два метра трубы. Санации не подлежит, потому что когда-то в свое время построили бомбоубежище над трубой, и сейчас доступа к трубе нет. Надо перестраивать, обходить этот, это сооружение.
Вже більше тижня цілодобово водяники за допомогою техніки з частини Авилівки перекачують стоки повз аварійну ділянку. Паралельно почали прокладати нову трасу. Земляні роботи проходитимуть у два етапи, розповідає головний інженер Лозова водоканалу Ілля Скалмуратов. Адже труба закладатиметься на глибині близько семи метрів. Тому спочатку підготують майданчик для екскаватора, потім він робитиме трасу. Сьогодні вирішується питання із фінансування робіт. Їхня вартість складає близько трьохсот тисяч гривень. Цю суму водяники сподіваються отримати із міського бюджету. У підприємства таких коштів немає. Завершити переукладку мають якнайшвидше, до дощів, бо ускладнити роботу на цій ділянці можуть плавуни і ґрунтові води. Загалом по міській системі каналізації відмічають водяники багато заторів, їх створюють самі мешканці.
Что мы только там не вылавливаем. И тряпки для мытья посуды, э, губки для мытья посуды, ёршики металлические, предметы гигиены, салфетки, памперсы, огурцы, помидоры. Все, все, что можно, все, все вылавливаем в канализацию. Хотелось бы еще, пользуясь случаем, обратиться к населению, чтобы пользовались канализацией только по назначению. Тогда будет она работать без отказа.
Напередодні Дня друга, який відзначається першого серпня, міський центр молоді разом із Лозівським центром «Спорт для всіх» провели розважально-спортивний захід під назвою «Ми обираємо дружбу». Організовували його фахівці для міської малечі, у тому числі дітей, які виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Свято складалося з декількох частин. Спочатку учасники відгадували загадки, потім брали участь у спортивних конкурсах. Кожен маленький лозівчанин по завершенні заходу отримав Конституції дружби, в якій містяться основні закони справжньої дружби.
Увечері неділі біля міського палацу культури проводився благодійний концерт. Організаторами його виступили лозівські волонтери і рок-гурти. Мета – зібрати кошти на потреби військовослужбовців, які сьогодні знаходяться у зоні АТО. Хлопці потребують одягу, взуття. Торік біля фонтану проводили подібний концерт, розповідали волонтери. Він прийшовся до душі лозівчанам, тоді зібрали близько трьох тисяч гривень. Музиканти виконували як добре знані хіти, так і свої власні твори, були прем'єри. Для глядачів проводилися невеличкі конкурси на знання найбільш патріотичної пісні і вірша.
Україна я маленька, Україну я люблю, захищайте ви, солдати, ви нас гідно у бою.
Переможцям символічні подарунки від військовослужбовців. День профспілки залізничників і транспортних будівельників, який цьогоріч припадає на друге серпня, на державному підприємстві «Укрспецвагон» вирішили відсвяткувати традиційно. Вранці провели спартакіаду, увечері на всіх панютян чекала концертно-розважальна програма.
Виключно за бажанням близько сотні працівників «Укрспецвагону» брали участь у спартакіаді, яку вже третій рік поспіль до Дня профспілки залізничників і транспортних будівельників організовує профспілка підприємства. Її голова Геннадій Логвиненко розповідав, немає обмежень ні щодо віку, ні щодо кількості учасників. Свої команди представили всі дев'ять цехів «Укрспецвагону» і заводоуправління. Після привітань одразу побігли жінки перші.
Я еще со школы, мое первое место в районе, так что давно, конечно, не бегала, лет десять, ну нормально.
Бігли і бухгалтери, і машиністи крану, і не вперше.
Не каждый год. Ну, бігаю.
Чим працівниця молодша, тим дистанція довше, пояснювали судді.
Женщины до тридцати пяти, старше тридцати пяти, и у них разная дистанция. шестьдесят метров и тридцать метров. Ух, па на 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 на.
Чоловіки стартували після жінок, переконували, спорт не просто люблять, а ним займаються.
Футбол всю жизнь проиграл за «Локомотив» Панютинский.
Спортивні результати ціняться на рівні виробничих.
У каждого начальника цеха есть своя такая полочка, где вымпелы, кубки.
Одразу по завершенні бігу організатори нагородили переможців за перші, другі і треті місця у своїх вікових категоріях. Чоловіки і жінки отримали подарунки. Комірниця Інна, яка виявилася найшвидшою серед дівчат, пояснює, чому перемогла, бо любить спорт та й робота в неї.
Ходячая. Я постоянно бегаю.
Більшість пішла м'яча метати, гранату кидати, поруч тривали змагання із шахів і шашок. Попри цілковиту тишу і спокій, боротьба тут точилася жорстка, переконував Володимир Кишинець, який судив цей вид.
Это достаточно серьезное э, м, отношение человека вот именно к представлению цеха, представлению себя как чи- э, индивидуала, как э, человека, ну и как предприятия тоже, потому что многие из этих соревнований, которые постоянно занимают первые места, л- считаются лучшими, они потом представляют наше предприятие на более высоких уровнях.
Визначившись із переможцями в киданні м'яча і гранати, їх нагородили і запропонували чоловікам повправлятися із двадцятичотирикілограмовою гирею.
Раз, два,
Три.
Найкращий результат – п'ятдесят підйомів, хоч попередніх рекордів цьогоріч учасники спартакіади не побили.
Уровень соревнований достаточно, ну, высокий для аматоров. Понятно, что это не профессионалы, но
Було перетягування канату, після нього футбол.
По футболу мы играем уже в течение месяца. И вышли с десяти команд, вышли четыре команды в финальную стадию, потому что долго мы проводили. Сегодня эти команды, четыре команды, разыгрывают первое, второе, третье, четвертое место.
Гравці різного віку, але всі завзяті прихильники футболу.
Да я всю жизнь играл в футбол, не знаю. Люблю это дело. Надеемся, что попадем в финал, а там как карта ляжет.
Футбол завершував спартакіаду. Після неї ввечері на всіх заводчан і мешканців Панютиного чекала концертно-розважальна програма. Мали приїхати атракціони, будинок науки і техніки Укрспецвагону готував концерт і конкурс для працівниць підприємства.
Девушки будут выступать, соревноваться там и петь, и танцевать, и рассказывать, и в разных нарядах. И тоже мы подготовили их как бы, ну, поощрить за их участие.
Щодо підсумків спартакіади, у командному заліку на третьому місці вагонобудівний цех, на другому – заводоуправління. Перемогу у цьогорічній спартакіаді здобула команда колісно-візкового цеху.
Міжнародний день шахів лозівські шахматисти відзначили, провівши змагання. Призначили їх на тридцяте липня, бо до двадцятого числа саме тоді відзначається Міжнародний всеукраїнський день шахів, і після нього було заплановано шахові турніри по інших містах, пояснював керівник Лозівського шахово-шашкового клубу Андрій Калюжний. А хотілося, щоб у міських змаганнях участь взяло більше учасників, у тому числі і іногородніх.
Это у нас практика такая давно введена. Э, Стараемся и мы куда-то ездить, приезжать. Ну, очень часто с Красноградом сотрудничаем, и с Харьковом. Павлоград к нам часто приезжает, и мы тоже. То есть мы ездим к ним, они ездят к нам. И для массовости, и для популяризации, для общего поднятия уровня э, турнира, э, для большей интриги в борьбе за призовые места, это только, только положительные стороны в этом.
До участі у змаганнях зі швидких шахів зареєструвалося двадцять чотири учасника різного віку. Після офіційного відкриття турніру одразу почалися ігри. Змагання проводилися за швейцарською системою. Шахісти розповідають, їхня гра досить популярна в світі, в Україні і в нашому місті. Близько півсотні лозівчан, які є членами шахово-шашкового клубу, беруть активну участь у змаганнях різного рівня і є гідні результати. Представники Харківської обласної федерації шахів відмічали.
Сейчас э, ситуация в Харьковской области: э, два клуба, два региона, Лозовая и Красноград, где проводятся турниры любого уровня. К сожалению, другие регионы пока не тянут. Вот, только Лозовая и Красноград.
Результати турніру ви бачите на екрані.
На вихідних відбулися ігри чотирнадцятого туру, друге коло чемпіонату області з футболу дві тисячі п'ятнадцятого року. Наша команда «Лозова Панютине» на виїзді на стадіоні «Газовик» у селищі міського типу Краснокутськ зустрічалася з місцевою командою.
Наші гравці ще у першому колі на своєму полі вже перемагали футбольний клуб «Краснокутськ» із рахунком чотири один. Цього разу господарі поля футболісти команди «Краснокутськ» намагалися будь-що відіграти свою поразку. Поєдинок вийшов доволі грубим та жорстким. Головним арбітром матчу було винесено шість жовтих карток команді господарів та одну жовту картку нашому гравцю. Протягом усієї зустрічі обидві команди постійно атакували, створюючи велику кількість гострих та небезпечних моментів воріт суперника. Нічия нікому не була потрібна. Обом командам потрібна була тільки перемога. Затягування володіння м'ячем, яке притаманне господарям, сьогодні відійшло на другий план, зауважили після матчу гравці Лозова Панютине. У другому таймі переважне володіння м'ячем та концентрування гри на половині поля суперника було на боці нашої команди. На сімдесят восьмій хвилині захисник нашої команди Мізюк Олександр, отримавши навісну передачу у штрафну зону біля воріт суперника, головою вдало пробиває у ствір воріт, забиває перший та останній м'яч у цій зустрічі. Команда Лозова Панютине перемогла із рахунком один нуль, додавши до своєї скарбниці ще три очки.
Це все, що хотіли розповісти вам сьогодні. У студії працювала Ірина Нестеренко. Я дякую за увагу всім, хто стежить за міськими новинами разом із телерадіокомпанією «Лозова». І кажу вам до побачення.